І так, привіт, YouTube, з вами Лєший. І сьогодні хочу з вами поговорити на таку тему, як вибір ножа, складного ножа найнижчої цінової категорії. Тобто, на що звернути увагу, як не купити поганий ніж і, ну, які критерії вибору в даній ціновій категорії. І перший ніж, він їздить в мене в машині, коштував він на той час п'ятдесят гривень. п'ятдесят гривень це було десь в районі, е, ну, можливо, одного долару. Це от такий от ніж. Має такі піни, е, вони не війма-, не виймаються, ніж не розборний, має замок back-lock, всередині навіть не видно, на чому він зібраний. Але це такий дешевий ніж, який їздить в машині. Маємо таку виборку під нігтик, ну, щось на кшталт баку, досить така груба підробка, досить груба обробка даного ножу. Маємо такі грубі підводи на ньому і маємо криве лезо. Ну, на жаль, таке криве лезо на ньому було з заводу. Вже трохи там на пінах е, можемо бачити тріщини на руків'ї, але ніж е, справляється зі своєю роботою, лежить поряд з інструментами в такому от чехольчику і виконує свою роботу. Інший ніж вже більш якісний, скажімо так, він вже коштував десь в районі п'яти доларів. Купляв я його за кордоном, треба був якийсь невеликий робочий ніж, не тяжкий, який можна було би носити на повсякден. І якщо щось, то його було би не шкода навіть викинути. Тому був вибраний такий ніж, куплявся він в одному із супермаркетів. Як бачимо, лайнери вже з одного боку. Я його колись показував. Можемо бачити один сталевий лайнер, з іншого боку це просто пластик. Лайнер зроблений з боку нашого замка лайнер-лока, так. Вже маємо розборну конструкцію, ми вже можемо його почистити, вже можемо його змастити. Всередині бачимо шайби пластикові, так, і він вже може показати якусь механіку, може показати якісь, має вже шпиньочок, має вже кліпсу для носіння на нашому одязі, так, на нашому спорядженні. Має вже тімлячний отвір, має бонки, які ми можемо викрутити при розборці даного ножа. І я хотів би звернути вашу увагу на те, що ніж зроблений з дешевих матеріалів. От навіть якщо порівнювати його з тим же самим Скіфом, так, Дефендером. Тут вже ми бачимо більш преміальні матеріали, тобто це вже джі десять, так, джі десять, е, вже ліпша сталька, тут чотириста, е, якщо мені пам'ять не зраджує, на цьому ножі чотириста двадцята High Carbon, на цьому вже ножі маємо дев'ять хром вісімнадцять молібден ванадій, тобто тут ліпша сталь, тут ліпші преміумні матеріали, тут вже стоїть підшипник, на якому він працює, тут вже є е, сухарь, тут вже інший замок, фрейм, так, він вже, ну, більш преміального, е, преміальних, е, скажімо так, е, якостей ніж, більш якісь преміальні рішення в ньому прийняті. А в цьому ножі, е, ну, такі дешевенькі матеріали, його насправді не шкода, він виконує свою роботу, е, його не шкода загубити, якщо щось, його не шкода викинути, якщо щось. І я на що хотів звернути вашу увагу. Якщо ви берете складний ніж, не беріть автомати, дешеві автомати вони того не вартують. Я би радив навіть не брати оцей от беклок, так, замок. Хоча він теж непогано працює, але, ну, можуть бути огріхи з роботою саме через те, що буде забиватися всередину всяка всячина, і можуть бути огріхи на беклоці. Я би радив е, от такий от скелетничок, так, е, тут ми маємо, е, де бруд в нас буде, якщо ми будемо мити ніж, е, він буде вимиватися. Лайнер досить надійний замок. Я би радив ще брати розборний ніж, якщо що, можна його розібрати, е, трошки тут підточити і виставити лезо так, як вам потрібно. І цей ніж не буде коштувати там, ну от, для мене цей ніж десь коштував в районі п'яти доларів. Він повністю справляється зі своїми задачами. Так, тут не преміальна сталь, так, тут немає таких якихось крутих рішень. Він зроблений з дешевих матеріалів. Е, ручка зроблена просто з пластику, навіть е, лайнер зроблений тільки з одного боку, так, е, тому, ну, може там репнути ця ручка, е, може зламатися, може е, якось там повести наше лезо. Але для якихось таких, е, ну, не тяжких робіт, або навпаки для тяжких робіт, коли вам буде не шкода цей ніж, просто от вбити і викинути, так? Е, я би радив звернути увагу на лайнери, на лайнер-лок і на от такі от клиночки тантоподібні. Він має досить зручну і проникаючу, колючу, і ріжучу властивість, американський тантоїд. І е, він не так дорого коштує, як якісь там преміальні, е, якісь там е, цікаві такі, та, з рекурвою, якісь там цікаві, е, ну, якісь вибагливі форми. Або навіть клиночок Боуї теж досить непогано справляється з, з е, якимись задачами, працює.
і виконує свою роботу. Але, знову ж таки, хочу звернути вашу увагу на те, що е, коли ніж миється, коли ніж має змогу е, розбиратися, то це вам облегшує життя як користувачу. Таке, такі мої поради, таке моє, до такого висновку, так, я прийшов за весь час свого ножеманства. В мене були там купа ножів Грендвей, і Викидух, і різних там автоматів. Дешеві автомати, вони не дають того, тої якості, які дають преміальні якісь фірми. Дешеві автомати скоро виходять з ладу, і взагалі якісь такі складні замки, якісь такі складні ну, розробки, так, розробки ножеманські на дешевих ножах, вони працюють некоректно. А от лайнер і якесь правильне лезо на цьому лайнері з вашим досвідом, з вашим, з вашими прямими руками може навіть з дешевого ножа зробити хорошого помічника і вдалу покупку. Бережіть себе. А з вами був Лєший. До побачення, до скорих зустрічей. Слава нації і смерть Федерації.